Жахлива трагедія на Дніпропетровщині. Російський дрон-камікадзе влучив по автобусу з працівниками одного з підприємств Марганця. Є багато жертв. Крім того, ворог продовжував атакувати інші області України, зокрема Київщину, Харківщину, Одещину та Полтавщину. Це РБК-Україна. Далі розповідаємо про все це більше. 9 загиблих та понад 30 постраждалих. Такі наслідки влучання російського дрона у автобус з працівниками одного з підприємств Марганця. Усі вони просто їхали зранку на роботу. На опублікованих фото видно протаранений дах та понівечені вікна автобуса, а підлога транспорту залита кров'ю. Причому кількість постраждалих постійно зростає, зазначає Сергій Лисак. Ворог не змінює своєї тактики та продовжує бити по цивільних громадянах. Крім того, вночі російські окупанти атакували Синельниківський район Дніпропетровської області. Внаслідок удару ворожого БПЛА виникла пожежа на аграрному підприємстві. Дві людини отримали травми. Атакували БПЛА сьогодні і Київщину. У Броварському районі внаслідок падіння уламків виникла пожежа в готельно-ресторанному комплексі. Горіли дві окремо розташовані будівлі. Вогнеборці приборкали полум'я. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вночі під масованим російським ударом був Харків. Ціллю ворога були цивільні об'єкти. Загалом зафіксовано 6 ударів по місту. За попередньою інформацією, усі влучання сталися в Новобаварському районі. На місцях прильотів виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
Зафіксован шахед в районі Слатіно, далі на загроза для міста.
Я дал три.
І вже зранку БПЛА «Молнією» був атакований багатоквартирний житловий будинок в індустріальному районі. На щастя, влучання у технічний поверх. На дану хвилину інформації щодо постраждалих не надходило, повідомив Ігор Терехов. Вчергове росіяни атакували Одесу. Як у всіх інших містах, били по цивільних. Внаслідок атаки спалахнула низка пожеж. За попередньою інформацією, постраждали дві людини.
Одной рисует восьмой.
А в Херсоні били по критичній інфраструктурі. Окупанти знищили енергооб'єкт, який забезпечував світлом місто. Причому росіяни понад добу били по одному й тому ж місці, зазначив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
Наші військові всю ніч боролися, щоб відбити ворожі удари. Однак на ранок росіяни домоглися свого, знищивши енергетичний об'єкт. Енергетики роблять все можливе і неможливе, аби стабілізувати енергетичну ситуацію в місті. Прошу всіх максимально ощадно користуватися електроенергією. Найближчим часом можливі вимушені відключення.